22 вересня відзначали День партизанської слави. На Тетіївщині з нагоди свята вшанували учасників партизанського руху. Керівники СГ підприємств та небайдужі люди Володарщини активно підтримали воїнів-земляків, котрі прибули у 10-денну відпустку із зони АТО. Ярмарок «Діти Київщини воїнам АТО» відбувся у Володарській загальноосвітній школі номер 2. Володарська районна організація Товариства Червоного Хреста закликає усіх небайдужих людей приєднатися до благодійної акції «Місія добра». Директор ТОВ «Вектор» Віктор Світовенко забезпечив військових у зоні АТО новою формою. Мешканців Володарщини продовжують тероризувати телефонні шахраї. Знак на в'їзді до селища Володарка став синьо-жовтим. Перефарбували його у кольори національного прапора працівники комунального підприємства «Володарка». Звернення громадян Тетієва стосовно встановлення автобусної зупинки біля центральної районної лікарні знайшло своє вирішення. Володарський районний центр творчості гостинно відчинив двері для дітей Володарщини. Спортивні новини. Олімпійський тиждень у Володарській загальноосвітній школі номер 2.